Тактичний ліхтар на шолом на 4 світлодіоди. Живиться від елементу типу CR123A, йде в комплекті. На кришці є гумовий очільнювач, що запобігає проникненню вологи. Гнучка конструкція дозволяє змінювати кут нахилу. Режими роботи першим вмикається червоний світлодіод, що дозволяє не засліпити себе та оточуючих. При двойному натисканні на кнопку вмикається зелений, при затисканні кнопки вмикається білий світлодіод вимикається одним натисканням. При затисканні в вимкненому стані вмикається інфрачервоний світлодіод. Інфрачервоне світло не видно оку людини. В комплекті йде кріплення. можлива фіксація ліхтаря таким чином або навпаки. Накріплені присутні гумові ощільнювачі, фіксація ліхтаря відбувається за допомогою залізної кульки, також можлива додаткова фіксація гвинтом, що йде в комплекті. Вага ліхтаря не більше 150 г, дальність світлення приблизно 2,5-3 метри.